Every day I see miserable people doing things they hate just to fit in. I know it's easier to get along peacefully, but have you ever thought about you?
Всім привіт! Закінчився вже третій тиждень, але він у нас був дуже короткий через те, що багато свят, Пасха та всі діла. Ось, і тому всього тільки було два робочих дні.
Це приїхав вже сантехнік сюди.
Ну, да, сантехнік, але він демонтував нам повністю ванну кімнату.
І ми повернулися до того, <laughs> що, що в нас тут було.
Ось. <laughs> До того, коротше, ось можна побачити, яка кімната була. Хто тільки, ну, підписався, да, може побачити, які тут були шпалери, яка тут пліточка, тут раніше була кухня.
Угу.
Ось, оце ось газовий вентиль тут.
Угу. Да, це типу кухня така.
Да, тут була газова плита стояла, все тут жарилось, варилось, коротше, шкварилось. Тут було дерев'яне вікно. Ось.
Маленьке.
Маленьке, але подвійне, таке прикольне, що таке дуже прям.
Угу.
Тобто, і ось така ось, якби, комнатушечка була. Тут в нас стояв такий якийсь шкафчик, наскільки я пам'ятаю, да? Щось тут таке стояло.
Я навіть чесно і не знаю, що тут стояло.
Ну, коротше, тут якась мебель була трошки, і все. Ось. Так що повністю розібрали, а, обережно все поскладали.
Угу.
Хоча я тільки я не знайшов, де дзеркало.
Я покажу. Я знайшла. Воно лежить там на видному місці.
Я не побачив його. Ну, добре. Якщо є, то супер.
Є.
Туалет ось так ось <laughs> поки зробили. Але головне, що він працює, тому що без, без нього це був би гаплик.
Угу.
Ось.
Ну, ним користуються.
Щоб ви побачили?
Да, по стелі можете побачити, які тут стіни.
Да. Перепади, да. От реально перепади. Щоб я колись говорив, що тут наче двадцять п'ять чи три, ну десь двадцять-тридцять сантиметрів були перепади.
Ага. Угу.
Ось там можна побачити отой правий кут, то взагалі треш контент.
Да.
<laughs> Типу, і оце треба було знайти та <laughs> кути, коротше. Зараз можна тільки по стелі орієнтуватись, як тут, що тут було.
Угу.
Ось, але ось так ось. А, стару каналізацію, яка тут була, її теж демонтували, повибивали все. Бетонну стяжку витягнули. Ось, як ви пам'ятаєте, що ось це ось реально нуль хати. Ще перший-перший нуль до того, як дерев'яні поли поклали. Раніше у хатах ходили от по такій глині. Ось.
Так що отак от. Прикольно. Прикольно. До речі, оці ось перегородки із такого теж прикольного можна тут навіть побачити. Вони зроблені з дерева і глини.
Угу.
Ось. Воно буде демонтуватись, скоріш за все. А може і не буде, я не знаю, це треба е, спілкуватись з прорабом. Ось, і зашиватись.
<laughs> Така дірка тут.
Ну да, тут можна,
Угу.
знаєш, ще одну дверку запилить.
Да, тут уже, бачите, все посвітлішало.
Так.
А он те, що купили.
Це те, що ми придбали на цьому тижні. Ну, як ми? А, да, ми, ми, ми тільки кошти <laughs> заплатили і все.
Ми заплатили тільки, нам скинули.
А, компанія будівельна
Нам запропонували два варіанти.
колекторну і якусь ще.
І ще там якусь.
Ми вибрали колекторну, і там ще різниця була, а, типу, в трубах. Звичайна пайка, от така от, а, так, от такі труби.
Як у нас, як Діма робив. Угу.
Або, або ось такі. Вони трошки дорожче, але це надійніше. Нам сказали.
Угу.
Я кажу, давайте те, що надійніше. Тому що я вже з цими трубами вже почав мучитись. У мене, коли несправний був гідроакумулятор, у мене дуже тиск скакав. Там реально могло і чотири, і п'ять атмосфер дунути. Ось, і в мене, і в мене. Ось тут, от, там, де бойлер був. Ось тут, де бойлер, у мене через це почав прокапувати тупо оцей кут.
Угу.
Але добре, що це якби не в стіні. Якби це було в стіні, я б ніколи би і не побачив, воно б намокло там, коротше, і просто плесень би пішла. Ну, був би мрак реально. Ми коли побачили це, не помітили одразу, що це звідси капає, а просто лужа була тут біля туалету. А потім я он такий в інтернеті подивився лайфхак, як можна, не зрізаючи, можна цю проблему вирішити за допомогою, типу, фена будівельного і хомута. Ось. До речі, дуже класна штука, робоча, раджу. Типу, да, я на відео, але то давно було вже.
А ти наче на відео показував колись.
Ось, так що офігенно тримає, але ось є нюанси.
Угу.
Якщо, типу, перепади тиску, може десь, коротше, і от на цій пайці і почати прокапувати.
Угу. Я так думаю, Діма, може краще і знести ці стіни.
Не знаю.
Нові.
Ну, ну тут, ну, можливо, можливо, так.
Ну, як скажуть.
Да.
Ну, оці ось оці, вони дерев'яні.
Угу.
Хоча і ці, напевно, теж. Я не знаю, скоріш за все і ці. Ну, оця кам'яна, і ця з цегли.
Ну да. Тут цегла.
Ну, тому що там піч була.
Оця. Але тут теж такі прям. Ах, таке все прям рівне, що. Що жесть.
А тут по-хорошому, по-хорошому, блін, треба було хату валити і все наново ставити. Ну, ми ж легких шляхів не шукаємо.
Ну, нам ж треба контент.
Контент, блін. Це такий контент, тут нікому не раджу, тупо. Краще купуйте голу ділянку, блін. Тому що потім, потім ви будете мучитись, як ми. Але, типу, приємно мучитись, <laughs> як то кажуть. Типу, воно дуже цікаво. Я, наприклад, до, до того, як ми в'язалися в цю авантюру, ось, взагалі навіть не знав, як варити там сваркою, не знав, коротше, про каналізацію нічого, як там все робити, взагалі нуль був. Як тільки почали будівництво, коротше, все, Діма вже знає плюс-мінус процеси, як поставлені і все. І тепер е, ну, багато що можу навіть і сам робити. Або знаю, як це краще зробити. Так що тут, звісно, великий плюс від такого підходу, як ми вибрали. Так, ми ж не все показали.
Да.
А, нам привезли о, утеплювачі, щоб не конденсували труби.
Угу.
Ось термо ці розриви, потім наші труби, потім каналізаційні наші штуки.
А це, це те, що зняли, чи це?
Ні, це нові. Це нові. Вон тут видно ті фітінги.
Угу.
Коротше, тут вон є старі. Я ще скажу, що у мене там є такі самі, там ще лежать. Ось. І ось наші, тут ще те, що ми купили. Для колекторної системи тут повністю все.
Ну, там, да, всякі штуки. Потім вже покажемо, коли зберуть.
Угу. Так. Тум-тум-тум. Що ще? А, ну, я так зрозумів.
Е, по газу до нас сьогодні приходили.
А, до речі, сьогодні приходили нам обмірювати вже наш дім. А, це для водогазу, ну, перепланування, називаємо це так.
Угу.
Тому що ми добудували одну частину, дім хоч і залишився в тих межах, але з'явилась, типа, з'явилась нова кімната. Ось, тому потрібно перепланування. Коштує це дві тисячі гривень зробити це все, щоб там перепланування і там віддали одразу в цю газову службу на подальшу роботу. Ось. Зайняло у нас по часу це хвилин п'ятнадцять, напевно, да?
Та швидко щось, да.
Да, дуже швидко. Дядько дуже так швидко хоп-хоп-хоп. Видно, що він вже не перший десяток, напевно, років цим займається.
Угу.
<coughs> Хоп-хоп-хоп, поміряли все. І, коротше, продакшн. Ось.
Ну, що тут ще сказати? Я, е, на наступному тижні нам трошки заспойлерили, що будуть робити. Будуть вибивати вже вікна, е, демонтовувати вікна.
Угу.
Вони у нас будуть збільшуватись на сорок сантиметрів, да?
Ну, шістдесят від підлоги.
шістдесят, ну, коротше, більше набагато будуть збільшуватись. Ось кожне вікно, окрім кухонного отого.
Угу.
Ось, і ось це вікно буде закладатись у нас.
Вже на наступному тижні?
Ну, я не думаю, що прямо на наступному, але ми на наступному зможемо вже поміряти це вікно, зробити обмір.
Угу.
Ось. Я думаю, що десь на, можливо, вже будемо і на наступному тижні домовлятися, щоб у вихідний день приїхала вже бригада міряти вікна, щоб ми змогли вже замовити їх.
Угу.
Тому що там на виготовлення, я думаю, тиждень-два ще типу буде.
Да. Ну, вікна ми думаємо десь тут поруч замовляти. Не з Києва, бо з Києва це буде дорого.
Так, так, вікна я планував з Вікою замовляти десь тут по місцю. Максимум це типу чи Богуслав, чи Біла Церква. От не далі Білої Церкви.
Угу.
Тому що коли ми везли з Києва вікна, по-перше, блін, херня повніша приїхала. Е, я дзвонив, ну, коротше, вікно реально погано відкривається. Ми там налаштовували його все, а виявилось так, що там є заводський невеликий брачок. Ось. Я дзвонив, кажу, ребят, приїдьте просто.
Це Рехау.
Ну, там фірма, яка, типу, продає Рехау профілі. А, під'їдьте, типу, виправте і все. Ні, вони сказали, да, ми вас перенаберемо, і більше трубку не брали, скільки я їм дзвонив. Все. А, вікна нам вийшли з доставкою дуже дорого сюди. А, вікнами я взагалі не задоволений, <laughs> які отримав.
Ні, ну що, ну нормальні вікна.
Ні, ну, звісно, якщо їх не відкривати, так зі сторони дивитись, то вікна то нормальні.
Ну, а що, я відкривала теж нормально, якби.
Я тільки задоволений оцим ось у ванні вікно.
А, ну там теж Рехау, але там в іншому місті.
Да. Рехау, але да. І може, може, якщо прям все хорошо буде, то може туди під'їдемо в Києві, подивимось. Але я хочу конкретно чи в Таращі, чи в Богуславі, чи максимум в Білій Церкві поїхати, замовити, тому що дорога буде дешевше.
Да, на- напишіть ті фірми, які ви знаєте, ще які класні.
Така тут, я можу навіть сказати, Рехау, Стеко, а потім Саламандра, наче якось так.
Ну, давай. Угу. Українські, ну, у нас, до речі, в квартирі ще залишилась саламандра е, на балконі.
Українське, да. Да. Наче непогані вікна.
Ну, вони нормальні, просто обслуговувати їх треба.
Головне, ну не треба брати. Ми просто собі взяли, от не, А ми саламандру?
Ні, саламандра була.
А, була, ми ріха обрали просто.
Ми залишили саламандру тільки на довгому балконі.
Будемо замовляти вікна, щоб трошки дешевше по доставці було. Тому що доставка з Києва в дві сторони це тисячі три-чотири.
Ні, взагалі будь-яка доставка з Києва сюди — це дуже дорого, тому що сто двадцять кілометрів.
Да. А вза-, так це чисто в Києві. А ще залежить від того, де їх склад знаходиться, чи де виробництво.
Да.
Буває таке, що ми коли везли щось, я не пам'ятаю, а, сама дорога доставка сюди була аж шість тисяч. Я прям в шоці був. Тому що, е, вони в-, везли аж з Вишгорода. З Вишгорода в Київ заїхали, це кілометрів п'ятнадцять, там двадцять.
Угу. Угу.
Потім Київ проїхали і поїхали до нас. Це реально вони кілометрів сто сімдесят тільки в одну сторону їхали. А потім назад, може навіть і більше кілометрів. Коротше, ми там розкошелились нормально.
А що це ми везли?
Підшив, е, криші.
М. М, точно, точно.
Ось. Але там ще нам, коли привезли, там був нюансик. Ми вже з тією компанією списались, типа, все норм. Типа, я попросив, щоб так більше не робили, тому що о, вони, ну, погано склали, і коли машина їхала, е, там пару пачок вони почали тертись друг об дружку, і в нас на підшивці прям було видно такі ось царапини.
Угу.
Ось. Але ми балончиком так акуратненько замазали і нічого не видно. Так що прикольна річ. А зараз я вам розповім, скільки нам обійшлись демонтажні роботи плюс заливка чорнової стяжки. Демонтажні роботи без урахування демонтажних вікон. Ну, тобто на сьогоднішній день, спустя три тижні.
Да, ну те, що ви бачите.
Так, так.
З ванною кімнатою разом.
Так, ну, зрозуміло, що це з ванною кімнатою. Почнемо ми, звісно, не е, якби з будівлі, а почнемо з битовочки. Щоб її сюди нам привезти, це нам коштувало дев'ятнадцять шістсот. Ось, це в чотири сторони. Тобто машина сюди з битовкою приїхала, її згрузила, уїхала, і потім, коли закінчиться в нас на об'єкті роботи, вона її приїде і забере.
Да. Тобто це і туди, і назад вже оплатили.
Ось. Да, ми заплатили чисто за дорогу. Компанія, яка робить тут роботу, вона всі витрати за оренду битовки взяла на себе, за що отаке не лайк. Плюс, плюс те, що сюди приїжджає наш прораб за кожну поїздку, це тисяча гривень, це на пальне. А, і плюс, плюс сюди ми ще додаємо всякі розходнички. А саме Ось такі ось. Коротше, правіли, там мішки, мішків ми взагалі там десь, ну, тому що дуже багато чого демонтажу.
Ну, декілька партій було.
Да, мішків там десь штук сімсот, напевно, ми купили в загальному цьому, тому що тут дуже багато демонтажу було. Ну, ви бачили по відосику, там прямо гора. Ось. І загалом, загальна ця сума з усіма там, цими чеками в нас склала на перший тиждень, на початок, на перші два дні, на перші два дні, точно, дякую, тридцять одна тисяча чотириста дев'яносто три гривні.
На перші, на перші два дня.
Це щоб люди заїхали сюди вже, змогли жити і працювати. А по закінченню першого тижня ми замовили вивіз сміття, тому що там вже була прям велика куча кирпича, всякого лінолеума там і всієї всячини. Це нам обійшлось вісім тисяч шістсот гривень. В цю суму ще входило плюс два робітника, які грузили машину. А загалом було три ходки в нас. Ось. Машина була наче газон, так, в нього?
Ну, наче да.
Газон, газон, чи ЗІЛ. Ну, коротше, вісім кубів там, в нього потолок, сім навіть, сім кубів, причеп, і він три рази сюди, третій вже такий пустуватий був, тобто не повний. Ось, два прям під зав'язочку, третій такий трошки більше, ніж половина. Це нам коштувало, ще раз повторю, вісім шістсот. Другий тиждень а, нашої роботи по будинку а, постало вже питання заливки чорнової стяжки, і потрібно було замовити цемент, гранпиль, пісок, металевий профіль. Ось цемент нам обійшовся за тонну шість тисяч п'ятсот. Це ціна разом з доставкою і з розгрузкою його. Гранпиль плюс пісок обійшлось нам сім тисяч сімсот гривень. Ось це машина піску річного, і я не пам'ятаю, скільки там грам пилі. Там наче теж машина була. Тобто дві машини приїхало, ну не дві, дві ходки було. Скинули її нам. Ось, хлопці розфасували це по мішкам, щоб було зручніше носити. Ось, і якби працювали. Потім ще замовили ми профіль У Д двадцять сім, кількості двадцять п'ять штук. Коштував він півтори тисячі плюс доставка чотириста гривень. Профіль цей для направляючих, як ви бачите, ось маяки виставили, поклали вони профіль і тягнули правила, щоб зробити рівень. Ось.
Потім ще сюди невеличкі розходники, на які ми, за які ми заплатили шість тисяч сімсот вісімнадцять гривень.
Ну, це там мішки теж, да?
Ну там, да, там мішки, там ще щось. Коротше, коли прораб щось привозить чи купує, він одразу нам фотографує те, що він привіз, кидає це в чаті і одразу в чек.
Да-да. Ну, чеки показують, скільки було закуплено, і фотки.
Да. Да. Тобто реально дуже подобається, як поставлена робота. Разом матеріали і доставка нам на другий тиждень обійшлось в двадцять дві тисячі вісімсот вісімнадцять гривень і п'ятдесят копійок. Ось. А на кінець другого тижня ми також розрахувались за демонтажні роботи. Ціна за, за демонтажні роботи і заливкою трьох кімнат а, обійшлося нам.
Які ви бачите зараз. Діма, там нема в, демонта... в оплаті демонтажу заливки.
Заливки нема. Ага, тоді тільки демонтажні роботи з ванною кімнатою, ну, без вікон, нам обійшлось вісімдесят шість тисяч шістсот дев'яносто вісім гривень.
Нема. Без вікон. Із них сім тисяч – це виконробські прораба.
Так, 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 так.
Тобто це вже разом з зарплатою прораба.
І того, і того. За все це ми заплатили за матеріали шістдесят дві тисячі дев'ятсот одинадцять гривень, плюс демонтажні роботи вісімдесят шість тисяч шістсот дев'яносто вісім гривень і загальна сума за ці два тижні демонтажних робіт з матеріалами сто сорок дев'ять тисяч шістсот дев'ять гривень. На третій тиждень ми замовили е, і оплатили е, повністю сан, ну, не сантехніку, а матеріали, щоб нам вже зробили, ну, сантехніку, труби проклали, все повністю. Е, всі матеріали нам обійшлись в шістдесят сім тисяч вісімсот вісімдесят одна гривня. Ось, ви їх бачите, ми вже їх показували, те, що в нас буде колекторна система тут стояти. І плюс ще був невеликий чек там на тисячу дев'ятсот гривень, це ще по дрібничкам, там, які потрібні були для роботи. Загальна сума у нас, зараз я навіть додаю, додаю, ось загальна сума за три тижні у нас складає двісті дев'ятнадцять тисяч триста дев'яносто гривень. Це ціна за матеріали і роботи за три тижні. Ось. Якось так.